За лаштунками Закарпатської обласної філармонії маленькі ужгородці готуються до великого концерту. Повторити слова та рухи й пам'ятати про посмішку. Усе легко, якщо любиш співати. Ще легше, коли й репертуар до вподоби.
Дівчатка, яку пісню ви будете співати?
Україна – це я.
Про що це пісня?
Це про пісня про Україну, про нашу батьківщину. Я люблю співати, я навіть вдома співаю. У мене вже ноги взагалі устали.
Що очікую, що буде дуже багато народу і буде дуже багато фанатів.
Я дуже просто люблю співати і е, я люблю виступати, і все.
Бо я люблю Україну.
Ці діти – вокалісти ансамблю «Дольче Віта», який торік заснували в Ужгороді співочі сестри Мороз. Лише рік занять, а маленькі співаки вже готуються до великого виступу на одній сцені з народною артисткою України Катериною Бужинською.
Я коли тільки побачила, що буде у Катерини Бужинської і Михайла Грицкана концерт, а це я знаю, що це ті артисти, які співають українські пісні. Ну, ми з дитинства знаємо пісні Катерини Бужинської, і тут в мене народилась така ідея. А чому б не написати Катерині Володимирівні?
І ви знаєте, вона одразу залюбки погодилась, сказала, так.
І знаєте, вона одразу написала: так, вчіть Україна – це ми. Навіть ніяких не було в неї ні запитань, нічого, одразу так і сказала.
Народна артистка України Катерина Бужинська та заслужений артист України Михайло Грицкан виступили в Ужгороді в рамках всеукраїнського благодійного туру «Воля».
Минулому році разом з Михайлом Грицканом ми дали більше ніж двісті концертів на користь Зе Се У і отримали ордени за сприяння війську від головнокомандуюча. Він для мене завжди буде головнокомандувач Валерій Залужний. А, крім того, ми не тільки співаємо патріотичні пісні, пісні про кохання до батьківщини, до людей, а, пісні, які піднімають бойовий дух, об'єднують заради боротьби і перемоги України.
Під час кожного концерту проходять благодійні аукціони, всі кошти від якого в повному обсязі передаються на потреби Зе Ес У, зокрема на дрони для навчального центру аеророзвідки, на сорок шосту десантно-штурмову бригаду, на десяту окрему гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс», у якій служить рідний брат Катерини.
І подвиги залишаться віка героїв української родини. І подвиги залишаться віка героїв української родини.
Слава Збройним силам України!
Слава кожному із нас і слава Україні!
Свої хіти «Як у нас на Україні» та «Україна – це ми» Катерина Бужинська виконала разом із маленькими артистами Ужгорода.
Більшість вокалістів ансамблю «Дольче Віта» – це учні Ужгородського ліцею номер п'ять. Директорка школи тішиться, що діти мали змогу вкотре долучитися до благодійності.
Мені дуже приємно, що саме наш ансамбль «Дольче Віта», учні, учні нашого закладу є більша частина цього колективу і викладачі – це наші працівники. У нас дуже багато заходів за ці два роки були присвячених для того, щоб допомогти нашим воїнам іти до перемоги. Тому з радістю вдячна за те, що запросили наших дітей і наших керівників.
Для юних артистів участь у такому концерті – неймовірний досвід та незабутні враження, а ще вагомий внесок у наближення нашої перемоги.
І всі разом! Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Молодець! Вільний спів солов'я, білий квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.